Усі дев'ять приватних будинків, розташованих на території якої пройде північна об'їзна Львова, уже викупили. Однак для того, аби почати будівництво автошляху, потрібно викупити ще п'ять земельних ділянок.
З тих п'яти земельних ділянок кожна із них є, має свою окрему історію, хтось вступає в спадкові права, по комусь ми робимо експертну оцінку і вже будемо готові теж продовжувати викуп. Хтось за кордоном з власників, тому вирішуємо питання довірених осіб, які можуть займатися тим питанням. Акти згоди на викуп дали усі власники, ті, про які ми зараз говоримо.
Загалом для будівництва північної об'їзної дороги потрібно було викупити п'ятдесят дві земельні ділянки та дев'ять житлових будинків. На це з держбюджету виділили шістнадцять мільйонів гривень. Північний об'їзд Львова буде дорогою найвищої категорії з цементно-бетонним покриттям і шумозахисними екранами у межах сіл, надземними і підземними переходами, естакадами та мостами. Її протяжність двадцять три кілометри.
Підготовлена тендерна документація, передана в Укравтодор на оцінку. Вони переглянуть, якщо не буде зауважень, то восени буде оголошено тендер.
Будівництво північної ділянки об'їзної Львова розвантажить від автомобілів Шевченківський район, адже тоді транзитні автомобілі зможуть оминати місто.
Це, в свою чергу, знімає фактично навантаження з північної частини міста Львова, де фактично весь трафік у зв'язку з тим, що немає північного об'їзду, йде через місто Львів. Це, в свою чергу, покращить сполучення, пропускну спроможність в межах таких вулиць, як Богдана Хмельницького, в межах вулиці Грінченка, Мазепи, Шевченка. Фактично ми звідти забираємо цей потік, це зменшує шумове навантаження, це зменшує фактично навантаження на дорожню інфраструктуру. Фактично це буде перша дорога у Львівській області і загалом в Західній Україні першої категорії. Це чотирьохсмугова дорога безперервного руху, з фактично дозволена швидкість на ній буде сто тридцять кілометрів.
Вартість будівництва об'їзної дороги понад одинадцять мільярдів гривень. Це кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Будівництво планують розпочати наступного року та триватиме воно три роки. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.